Доброго дня, дітки! Запрошую вас на заняття з математики. Малята, розумна сова приготувала гостям частування. Як ви гадаєте, скільки буде гостей? Вірно, четверо. А як ви здогадалися? Так, тому що чотири солодощі на столі. Дітки, хто може скласти задачу про солодощі, які приготувала сова? Давайте пригадаємо, що таке задача та з яких частин вона складається. Сова приготувала два тістечка та ще й дві ватрушки. Як це називається в задачі? Вірно, умова задачі. Скільки солодощів приготувала сова? Як це називається? Вірно, питання. Воно завжди починається зі слова «скільки». Далі, дітки, йде рішення у вигляді прикладу. Скільки тістечок? Два. А скільки ватрушок? Теж дві. Яку дію необхідно виконати? Так, додавання. Як її записати за допомогою цифр та знаків? 2 плюс 2. Про що ми маємо довідатись? Скільки всього солодощів дорівнює? Яка відповідь задачі? 4. Відповідь: сова приготувала гостям 4 смаколики. А тепер складемо задачу на віднімання. До сови завітали білочки. Вони взяли два тістечка. Яке зараз питання у нас буде? Скільки смаколиків залишилось у сови? Яку дію виконаємо? Вірно, віднімання. 4 мінус 2 дорівнює 2. Яка буде відповідь? У сови залишилось два смаколики. Малята, пропоную виконати наступну вправу. Назвіть одним словом групу предметів. Вірно, транспорт. На які дві частини можна розділити предмети? На легкові автомобілі та вантажні. Давайте складемо задачу за цією картинкою.
У гаражі стояли дві вантажівки та два легкові автомобілі. Скільки машин стояло у гаражі? 2 плюс 2 дорівнює 4. Відповідь. 4 машин стояло у гаражі. Дітки, а зараз самостійно так само складіть задачу на віднімання та запишіть цифрами та знаками рішення. Хто вже так стомився і наліво нахилився? Треба дружно всім нам встати, фізкультпаузу почати. Руки вгору, руки вниз, вгору трошки подивись. Руки склали, як вітряк, і покрутимося. Ось так. Вище руки підійміть і спокійно опустіть. Будемо дружно ми сідати і до праці приступати. Малята, наступна вправа. Важче, легше. Розглянемо кулі. Це металева, ця пластмасова. Дітки, як можна визначити, яка легша, а яка важча? Вірно, їх можна помістити в таз із водою. Тоді ми помітимо, що легка куля залишиться на поверхні, а важка потоне. Як ви гадаєте, що легше, поліно чи листочок? Так, листочок. Що важче, самокат чи машина? Звісно, машина. Що легше, пір'ячко чи качка? Пір'ячко, так. Що важче, сумка чи чемодан з іграшками? Звичайно, чемодан з іграшками. Що легше, пуста корзина чи з продуктами? Так, пуста. Пропоную виконати наступну вправу. Скажи навпаки. Назвіть протилежне за значенням до зображення. Наприклад, хлопчику сумно. А протилежне весело. Далі назвіть самостійно. Працювали гарно всі. Ви, малята, молодці. До побачення, до нової зустрічі!